Доброго дня, діти! Мої маленькі друзі зібралися в подорож, а на якому транспорті вони будуть подорожувати, вони не знають. Давайте допоможемо їм. А щоб допомогти, треба знати голосні та приголосні звуки. Скільки голосних звуків у нас? 6. А якою фішкою вони позначаються? Кружечок. Ось така фішка голосного звуку. Давайте назвемо голосні звуки. А, О, У, Е, И, І. А приголосні звуки бувають які? Тверді і м'які. Тверді приголосні якою фішкою позначаються? Так, одна рисочка. А м'які приголосні позначаються дві рисочки. Молодці! Потрібно визначити перший звук у слові. Маленькі мандрівники, в яких на початку слова голосний звук, будуть мандрувати на автобусі. Автобус. Який перший звук? А. А який це звук? Голосний. Якою фішкою позначається голосний звук? Так, кружечок. Молодці. А маленькі мандрівники, на початку слова яких твердий приголосний, будуть мандрувати на машині. Машина. Який перший звук? М. Який це звук? Твердий приголосний, вірно. І він позначається одна рисочка. Маленькі мандрівники, на початку слова який м'який приголосний, будуть мандрувати на літаку. Літак. Який перший звук? Л. Який це звук? Твердий чи м'який приголосний? Так, м'який приголосний. Ось наш перший мандрівник. Пінгвін. Який перший звук у слові пінгвін? П, пі, пі. Який це звук? М'який приголосний. І він буде мандрувати на літаку. А ось орел.
Орел. Який перший звук? О. Який це звук? Голосний. То на чому буде мандрувати наш орел? Так, на автобусі. Молодці. А ось ще мандрівник. Черепаха. Який перший звук? Ч. Який це звук? Твердий приголосний. І помандрує вона на машині. Вірно. А ось і кіт. Кіт. Який перший звук? Кі. А який це звук? М'який приголосний. І помандрує він на літаку. Молодці. А ось ще мандрівник. Слон. Який перший звук? С. Який це звук? Твердий приголосний. І він помандрує на машині. Молодці! Ви допомогли нашим друзям. А як ви їм допомогли? Так, визначали перший звук у слові. І який це звук? Голосний, твердий чи м'який приголосний. До побачення! Ви всі молодці!